Всім привіт! Багато з вас майже щодня дивляться на просторах Ютубу різні передачі та гумористичні шоу.
Добрий вечір, Київ!
І я не виняток. Але є одне але. Я працюю відеооператором вже багато років і чудово знаю всю цю кухню зсередини. Сьогодні у своєму влозі я хотів би показати, як саме створюється контент для вас на прикладі ютуб-проєкту «Медичні історії». Мене звати Тарас, і я приїхав з Одеси до столиці на мотоциклі, щоб відпочити та попрацювати. А як саме я відбивав витрати на дорогу та проживання у найдорожчому місті України, дивіться у цьому відео. Буде цікаво.
Йоу, усім привіт. Що, продовжується мій четвертий день у Києві. І як я казав, що моя основна задача приїзду у Київ була це підзйом YouTube передачі «Медичні історії». Ось. І то ми катались на мотоциклі з вами, багато де були, і все таке відпочивали. Але сьогодні час попрацювати вже, тому беремо речі наші по відеозйомці, сідаємо в машину, їдемо у рентал, забираємо інше ще додаткове обладнання, там світло, бла-бла-бла. І потім їдемо це все гріпувати, чіпляти, налаштовувати, готуватися до зйомки безпосередньо самої передачі. Тож буде цікаво, не перемикайтесь. Тачка у нас, звісно, не дуже така велика, якщо подивитись, але дуже ємна. Нікітос, ти ж завжди все вміщував сюди, так?
Так, повір, я сюди стільки вміщував.
<laughs> Добре.
Я переїжджав цією машиною.
З Одеси?
Да.
Поїхали. І ще такий прикол, у Микити не працює, а, він відкрив собі вікно, у нього не працює ручка, він зламалась, зламалась. Тому я її постійно відкриваю йому. Ні, ну на машині в Києві, звісно, їхати не так прикольно, як на мене. Тільки в окулярах можна ось таких чудових.
Поки ми їдемо, хочу подякувати вам за активну підтримку мого контенту. І ще раз попросити поставити вподобайку, залишити коментар та, звісно, підписатись на мій канал. Саме ви мотивуєте мене знімати нові відео та розвивати український YouTube.
Почаїнська сорок вісім. Ось він рентал. Давайте, тут ще, щоб зайти, треба ще пароль сказати. Я так розумію, вони вже трохи тут відклали, нам повинні були.
Привет. Понял, я не поспішаю, все супер.
Привіт.
Здорово, пишеш?
Да. Ви не проти? <laughs> Оп, перехоп.
Перехопили ми.
Привіт, привіт.
Тут съемка видео запрещена.
<laughs>
Вже в ренталі. <laughs>
Банка типу.
п'ятдесят п'ять мікра, да.
Камбуча, ребята.
Мікраш там?
Рекомендуєш?
Тобі за рекламу ніхто не заплатить. Тобі за рекламу ніхто не заплатить. Це не камбуча.
<laughs> Це Камбоджа, детка.
Камбоджа.
<laughs> А скільки у нас є часу взагалі до того, поки туди доїхати?
Туди їхати хвилин двадцять.
Хвилин двадцять. Все.
Ну, все є час.
До, до речі, до речі, дивіться, це ж рентал, і тут є рентал, називається тейп. І ось тут практика, фотокамера плівкова. Так, камери ми беремо Sony A сім три, у Нікіти є дві тройки, тобто це чотири, і моя А сім четверта це п'ята. Тобто будемо знімати на п'ять камер. Об'єктиви тут беремо?
Так, звісно.
Закриється. Ну і два об'єктиви беремо наперед, бо об'єктиви це таке е, найніжніше, що треба нам. Ну і що? І знову що я буду відчиняти Нікітосу двері. Сідай. Скільки ти кажеш, коштує ручку зробити?
Я вже знайшов варіант, як за тисячу гривень це зробити. Я вже навіть купив деталі, залишилось п'ятсот гривень дати, щоб поставили, я ніяк, блядь, не доберусь. Взагалі нова сто п'ятдесят двісті доларів.
Все, приїхали ми. Десь зараз тут будемо заходити, ставити обладнання, але бачите, наскільки тут все плотненько у Києві, що заставлено все, що тут прям спеціально навчена людина вийшла, фішечки ось ці порухала для того, щоб ми заїхали і мали змогу обладнання вигрузити. Давай, давай. Давай, давай, давай.
Блядь, я що? А, ну палки нет.
Ну давай по одной-дві. Ось це, звісно, занести, розкласти, це займає так багато часу, ви собі не уявляєте. Зараз щось десь близько другої лише, і тільки о шостій будуть запускати людей. Тобто це стільки часу нам треба для того, щоб це все розкласти. Опа, Нікіта скрафтив драбину. Десь отжал, отжал. Ми до цих стойок будемо гріпувати до фермочки всієї.
Да, до фермочки.
Коротше, софтіна буде тут іти, ось тут і ось там. Два буде софта, які буде сюди на сцену. Ось тут будуть сидіти актори. Звідти один софт, звідти інший софт. Позаду будуть такі, типа, щоб відтінити від цієї темряви, будуть стояти мічі, ось так от, ну, напівкругом. Це для того, щоб, по-перше, дати контравічок, щоб освітлити трошечки заднік героїв, які будуть тут сидіти, плюс освітити кольоровим освітленням заднік отой темний, щоб було більш воно таке гарне. Ну що, розпочинаємо розпак... розпаковка.
Ось такі будуть стояти світлові прилади. Ось вони, амарани. Е, ну, то рахується топова фірма. Технологія називається «Ісусе, довіряю тобі», але повинно витримати. Обережно.
Нанимай ступеньки.
Обережно. О, бля.
Комутацію всю давай.
Відразу ми чіпляємо, да? Окей. Вмикай. Опа. Луч лупить у стіну. Треба сюди. <laughs> Ну, дуже яскраво. Трьохсоточка. Все, одну загріпували, тепер треба загріпувати наступну ось туди. Таким самим чином.
Вітаю.
Тарас?
Тимофій.
Команда збирається. Діставайся. Відразу знімаємо цю штуку. Ось такий комплект має ця пушка.
Мій точніше.
Це Жека. Жека сьогодні знімає бекстейдж цього шоу.
На бекстейджі.
Стейджбек я називаю. Це його, то його. А скажи, на що знімаєш взагалі? Який в тебе тут апаратейшн? І що до чого?
А, в мене та база, типу Blackmagic чотири ка на Sigma вісімнадцять тридцять п'ять під, е, з перехідником під Canon, е, V-mount, плита і е, накамерний монітор.
Так.
Фотга. Кстати, за чотири тисячі гривень на, на ес ді ай.
Фо- Форга?
Да, да. Охуєнне зображення, мені навіть більше подобається, ніж Small ейч ді.
Цю, чітко, чітко, чітко.
Раджу. <laughs>
Ти сьогодні береш інтерв'ю і просто знімаєш, як команда працює, так? Ну, супер.
Да, да.
Все, вагінь. Виставляю поки штативи. Готуємо наступне під камери, бо наступний степ у нас це виставлення вже камер, коли ми освітлення виставили. Зараз спершу я розчехляю штативчик, і потім ми будемо вже збирати сетапчик під вже наші камери, які будуть знімати ось безпосередньо весь двіж. Так, ось моя камера, з якою я приїхав, це Sony а сім чотири. Будемо на неї знімати загальний план. І зараз на камерний моніторчик ще треба сюди вчепити, і в принципі то камера готова. Так, це камери Нікітоса, особові його особисті. Ось і так, тут вже один, два, три, і ще дві ми взяли в ренталі. Ну, підсумку, як я казав, п'ять. Добре, забираємо все, зараз будемо налаштовувати, відлаштовувати камери. І рентальні камери, здається, ось тут. Сонечки, сонечки. Коротше, здебільшого, насправді, використовують в таких зйомках або Sony, або Blackmagic фірму, бо, ну, вони себе зарекомендували дуже-дуже потужно. Ось так. Це так, хто не в курсі. Ну що, камери зібрали, бачите, один, два, три таких тілівічка буде. У нас будемо по краям стояти. Тик-тик, і брати ось так на простріл, ну, говорящі голови так звані. І е, два таких, загальний і полузагальний план. Так.
І ось особливість таких об'єктивів, через те, що вони дуже сильно такі великі, то не на фотоапарат чіпляється площадочка, а ось на таку штуку. Тобто на, само, на самий об'єктив зачепчик іде, бачите? Ось такі лялечки. Я приходжу до діда, в нього болить серце, і я йому палець в сраку. І він каже,
Ти що так рано приїхав?
і він каже, що то було?
Як уже подякував старенький?
Тут, знову ж таки, ось такі дедіки будуть стояти, ми їх закидуємо е, прямо так, щоб їх не було видно ось туди в куточки. Їх задача підсвічувати контровим освітленням на потилиці, умовно кажучи, наших героїв у кадрі, для того, щоб ну, малюнок був прикольний, коротше, це по світловим канонам. Ну і що, дуже важливий момент налаштувати всі камери на один профіль, на одні налаштування, для того, щоб потім на монтажі монтажер не сильно матюкався. Хоча монтажер ось він, тобто Нікітос буде і знімати, і монтувати.
І матюкатися.
Що ти кажеш?
І матюкатися теж.
І матюкатися теж буде, да, бо, бо ну, як без, без цього. Приїхали декорації, треба допомогти розгрузити.
Тимофій.
Привіт, Тарас. Опа. Для того, щоб не носити все це через пів квартала, вирішили під'їхати прямо безпосередньо сюди. І зараз все будемо вивантажувати. Добре, що багато людей є, бо там такі, знаєте, зараз побачите, коротше, що там. Най- найважче це лампа буде. Чік. Ага, справжня лампа з операційного столу. <laughs> Медичні історії.
<laughs> Тут вообще пипец.
<laughs> Давай.
Кусти.
Чик.
Кайф.
Воно може розбиратися десь там.
А, воно.
Джук-джук-джук-джук-джук. Так, мікрофони, мікрофони. Ось так. Стоїть, стоїть. Ну все, плантація.
Да.
Тримаю. У мене найвідповідальніша. Уе. Щось я його доніс вже по частинам. Ну, але це нормально, він збирається, розбирається. Це окей. Сцена починає потрохи оживати. Магія буде відбуватися. Ось така справжня операційна декорація. <laughs> Лампа.
<laughs>
Тут треба, щоб хтось, типа, одну от.
Давай отак от якось і.
А вона розбирається?
Давай, да, да, ні, вона розбирається, але вона не може від'єднатися, тому що провід.
Вона розбирається?
Отак.
А, я зрозумів, да, давай.
А, да, давайте, давайте. І тут і я зможу.
Да. Штуку тримати. Да. О, yes. О, о, погнали.
Так, ну нормально вам?
Да, отлично вообще.
Да, бо мені здається, що, бо мені здається, що я все несу.
Світло чи включи
Хлопці, у вас теж буває таке, коли несеш щось важке, починає в якийсь момент смішно бути?
Да, звичайно.
І, і...
Постійно сьогодні цілий день таке.
О, зараз я відчуваю прям кілограм п'ятдесят штанги. Фіналочка.
Ну тепер все, стоїть.
Донесли.
Ми це зробили.
Настала черга ось таких ледовських оп, джедай мечів. Побачите, вони будуть ззаді, позаду. Дуже так прикольно освітлювати. Так. Ось так вкручуємо. Чик. Ножку так. І ось вона отак стоїть.
Супер.
Ці всі палки, вони під'єднуються до мобільного телефону.
Один, два, раз, два, три,
Зараз Нікіта якраз конектить їх до мобільного телефону.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири.
І можна буде дистанційно чик-чик-чик-чик управляти кожною з них. Плюс ось ці штуки теж доєднані до мобільного телефону, що спрощує взагалі управління світлом дистанційно з будь-якої, ну, точки залу.
І мінус.
Декорації, бачите, виставляються. Ось такі стільці будуть. один, два, три, чотири. Я так розумію, що буде три коміка і періодично буде виходити ще хтось з гость-, з гостів. Я ще не задав мову цього, цю людину. <laughs> Скажи, що ти тут сьогодні робиш? Яка твоя задача?
А я як декоратор вставляю декорації, монтую світло та кайфую від процесу.
А покажи, що ти там підглядаєш на, ну, на телефончики. Ти дивишся, як воно...
Да, як воно було, минулий відос, я виставляю приблизно якось, щоб було схоже. Ну і щоб картинка була однакова.
Угу. Супер, круто. <laughs> Чи назис. Ну що, декорації готові, все виставлено, мікрофони вже під'єднані, ну але замутовані, звісно, що. Ось така лампочка, все поставили, тільки оператори що ще туплять. Да. І залишилось ще світло те вімкнути, ну і камеру розставити.
Вообще мертвий, я так понимаю. Да.
Да, вони будуть постійно.
Ну, під час концерту, да. Щоб ти розумів, на нього вже торкнутися неможливо.
Вже гарячі.
Він працює на скільки? Секунд двадцять?
Все зробили світло, бачите, на залу. Таке кольорове буде. Ну і, в принципі, ось він плюс-мінус загальний план е, всього типу цієї сцени. І, до речі, ці лампи дуже-дуже потужні, тому щоб вони не перегрівали ось ці фільтри, щоб вони не вигорали їх, використовуються спеціальні гелєві фільтри. Тобто тому тут стоять спеціальні термостійкі, бо інші просто випалюються за, за годину. Що ти, старенький? В нього є ім'я? Як? Варвара?
Кажуть, що цього скелета звати Варвара, тому що Славік, це ведучий, він не виговорює букву «Р», тому щоб йому складніше було казати Вагвага.
Ми викупили, ну, заборонили продаж все, всього, що нам треба.
Скажи, ось, ось тут, ось тут ви, ось тут викуп, викуплені місця.
Ні, а позаду.
Позаду тебе ніхто не сидить.
А, все, щоб не заважало людям, викупили місця.
А, да?
Позаду, отут ніхто не сидить, тут весь ряд не сидить, все.
А, ага.
Тут сидять люди, але нам не
А, тільки з цього боку не сидять, щоб оператор міг виходити.
Увесь ряд, має бути доступ з двох сторін на випадок.
Ага, все, зрозумів. Виставляю свій план, це моя робоча точка, де я буду працювати. Звідси буду полівати е- гостя або що там, е- героя, який буде сидіти з тієї правої сторони. На максимум виставляти? Медичні історії. <laughs> And the first round.
О, people!
<laughs> Доброго дня, з вами шоу «Медичні історії». Сьогодні ми поспілкуємося разом з нашими глядачами на різні цікаві теми. Тож не перемикайтесь, залишайтесь, буде цікаво. Пум-пум-пум-пум. Оу, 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 оу. Ось так прям непогано. Е, штора, штора, е, позаду, ото біле щось видно там. Ні-ні-ні, з іншого боку, з іншого боку. Давайте я зараз запишу бекстейдж, як знімають бекстейдж.
О, це бекстейдж, як знімають бекстейдж.
Боже, який жах.
Так, так. Так буде ще один бекстейдж, як знімають бекстейдж, як знімають бекстейдж.
Да, може би зняли, як Вахнич приходить.
Давай я знімлю, як знімають бекстейдж.
Це якесь шоу Трумана почалося.
А, а я теж можу тоді знімати щось.
Це дивіться, чоловічок знімає бекстейдж. Це чоловічок знімає, як знімають бекстейдж, як знімають бекстейдж. Я знімаю бекстейдж.
Хлопці, я стільки камер тільки в СІЗО бачив.
А я на OnlyFans. Ой, вибачте. Я не це мала на увазі.
Можна я познімаю, як ти зняв бекстейдж?
Можна. Бекстейдж, я знімаю бекстейдж.
Хлопці, я стільки камер тільки в СІЗО бачив.
А я на OnlyFans.
Це моя улюблена робота, коли вже всі камери повиставляли, сидіти на місцях, де будуть сидіти, ну, типу, актори, гості, і по мені виставляють кадр, дивляться, як світло. Ну, це саме топова робота. Кайфую. Ну, круто, звісно, відчуття прикольні, коли так сидиш, тут зала. Ну, скажіть, клас. <laughs> І ось приходить останній. <laughs> Мої вітання.
Танці, хлопці.
Вже поставили камери, виставили освітлення, прийшли головні наші герої, актори, я не знаю, як їх назвати правильно. Е, і що? І тепер чекаємо, залишилось, е, скільки на годиннику у нас зараз вісімнадцята. Через годину починається вже мотор, останні такі фінальні приготування, і можемо вже що, починати запускати глядачів. Фінальний прогончик, розсадочка зараз буде повна, всі, хто буде у кадрі, і що? І ми проганяємо плани, дивимось, що по чому, і поправляємо, якщо що, експозицію, якщо що, не експозицію, е, ці унікальні кадри. З мірчом, я хотів сказати. <laughs> Так, налаштував свою камеру. Ось мій план на простріл туди.
Я тобі кидаю, от він якраз.
Так, ну а це я вийшов з залу подивитися, що тут люди. Вже люди чекають. Початку шоу, скоро будемо, будуть заходити. Ось такий мерч є. Тю, медичні історії.
Римувала нас
Ще трохи бекстейджу.
У мене за- засухе лице.
З- засуха.
Да, то я тебе. Я не знаю, чи тебе треба тоді пудрити. Та ти блистиш зазвичай в кадрі?
Ні, просто може отут оці ямки. Оці.
Оце тобі треба підмалювати. Давай.
Я люблю просто. Вот, і. Е, я,
Я акуратно постараюсь зараз.
Ніякого алкоголю. Все, коротше, перекусимо, йдемо, і, бо ми зранку нічого не їли. І все. І чекаємо на повну залу сьогодні, і можна буде починати вже нашу зйомку. Ну що, показуй, що ти приніс. <laughs> Де баригу знайшов?
Художники.
Є. Містер Грил. Ну, коротше, приятного апетита. Оце поки їмо, дивимося сюди на вулицю, що тут відбувається, і ми провели таку статистику, аналітику, здебільшого одні дівчата поприходили. Це не тому, що там, типу, Т Ц К і все таке. В Києві цим трохи, в Києві з цим трохи простіше. Це через те, що просто хлопці дуже гарні, <laughs> і на них приходять подивитися здебільшого дівчата. Ось такий прикол. Підв'язуємося до мототеми. Ось щойно стояли, спілкувалися про мотоцикли, і Жека каже, який мотоцикл ти собі хочеш?
Супермото чотириста.
<laughs> Д Р З чотириста, що скажете, як вам цей мотик?
Надіжний, легкий, коротше, і взагалі вічна класика.
І розкажи ж історію, чому ти його хочеш? Бо ти на ньому їздив?
Да, у кінтов стріляв, їздив, типу, кажу, дай, пом... дай на мойку зганяю, помою тобі, і там ганяв по, по Дніпру.
Ну так взагалі, так а будеш купляти?
<laughs>
Ну, плануєш, чи це тільки просто мрія?
Ні, ну як бабки будуть, то куплю одразу.
Все, тоді здійснення тобі мрії в цьому році. <laughs>
Дякую, дякую. Отак от в закатик, поняв, в закатик, і по...
На Київське море ми з Нікітосом ганяли, і чи в Пущу Водицю.
<laughs> Да, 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 да. Во, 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 ну, типу, а ще там можна злу резину взяти з собою, поїхати в гори, перекинути, типу, колеса, і все, в тебе повноцінна ендуро, і ти можеш по горам на ньому ганяти.
Помітив, що там чоколадку продають за сорок гривень. Хочу чоколадку. Дякую.
Горіхи і
Заряди мозок, з'їж, з'їж нац, як з реклами. О, така смакота, смакота, да, поїхали.
нативна рекламочка.
Тш, ваше здоров'ячко. Була запущена остання камера загального плану. І тепер запускаємо ці наші камери, стартуємо.
Добрий вечір, Київ! А ну що ти скажи? Добрий вечір, Київ!
Вітаємо, вітаємо вас на зйомках шоу "Медичні історії". Поаплодуйте, хто знає, куди прийшов, хто бачив шоу в Ютубі.
Ну що, медичні історії сьогоднішні завершені. Зараз вже всі фотографуються. Ну а ми що? Ми складаємо своє обладнання наразі. Це я вже вам показувати не буду. Що, ось такий був у нас випуск сьогодні. Тож пишіть у коментарях, що вам і як. Підписуйтесь, ставте вподобайки, побачимось у наступних роликах.
У цьому влозі я намагався показати, як виглядає один день з життя відеооператора. Обов'язково напишіть, як вам моя робота. Ну і звісно, посилання на вже змонтоване відео цього випуску я залишу під відео. Ще раз закликаю вас підписатись на мій канал, бо попереду багато цікавого. Побачимось уже зовсім скоро в наступних відео.